Розмахали ШТІЛЯ по повній програмі. Якщо ось ця пуста коробка коштує 16 тисяч, то повний комплект пили на 3 кВт по акції для перших трьох моїх підписників. Ціна буде 14 тисяч. 14 тисяч 3 кВт пила з 4 амперним акумулятором і зарядкою. Якщо на пилу 3 кВт поставити шину 35 з 1,8 кВт, то тут вже буде не 24 метра за секунду, а 30. І 30 метрів за секунду вона вздрючить будь-яку бензопилу. Не віриш? Можу посперечатися. А тепер уявіть, якщо от вже є акумулятор від пили, то ось цю саму потужну дуйку в світі можна купити за 3000 гривень. Дивися, ось це 3000 гривень. Ось, бач, оце 3000 гривень. І ось 3000 гривень. То що краще взяти? 56 вольт, дує 3 кілограма, дує 1,7 кілограма. 1380, 1374 куба дує 1,6 кВт, 1 кВт. Різниця, звісно, що очевидна. Краще взяти GTM.